Найбільша цінність у житті, як є здоров'я днень при днині, можливість є йти до мети.
Тоді є радість, щастя, диво, краса у капельці роси. Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси.
30 квітня у школі було проведено свято здоров'я. Це підсумок роботи школи над проектом «За здоровий спосіб життя». Розпочалося свято виступом команди «Піковіт», що у 2013 році стала переможцем обласного конкурсу «Молодь обирає здоров'я».
Про життя своє дбай, зі спортом дружи, завжди веселись і з нами
У цей день було відзначено кращих спортсменів школи. Їм вручили символічні шоколадні медалі.
Паламарчук Аліна.
Я вас всіх ще раз вітаю і сподіваюся, що ви сьогодні гарно відпочинете на території нашої школи, і цей день вам запам'ятається назавжди, і він стане нашим традиційним святом.
Для учнів перших-четвертих класів був проведений конкурс на кращий малюнок на асфальті. Для шанувальників музичного мистецтва був організований конкурс вокалістів. У ньому взяли участь Балюк Каріна, Марко Катерина, Бродецький Анатолій, Паламарчук Аліна та ансамблі учнів 4, 5, 8 та 9 класів.
В этом мире я гость непрошенный, отовсюду здесь веет холодом, не потерянный, но заброшенный. Я один с городом.
Крутится диск поцарапанной старой пластинки. Вальс заиграл из распахнутых настежь окон. Переплетаются взгляды.
Футболу відбувся турнір між командами 5, 6, 7 та 8 класів. Перемогла збірна 6 класів, фіналіст обласних змагань на приз кубку «Шкіряний м'яч». У спортзалі школи пройшли запеклі баталії з волейболу між учнями 4, 8, 9 та 10 класів. Переможцями стали дівчата і хлопці 9 А класу. Майстри пензля мали можливість малювати з натури. У цьому конкурсі найкращими були Романко Василь із 7 Б класу та Поп Анна Ангеліна із 10 А класу.
Шкільні танцювальні колективи теж продемонстрували свою майстерність, а саме гурти «Джаз Денс» та «Фарби». Цікавим і захоплюючим для учнів був конкурс «Юний велосипедист». Переможцем у цьому конкурсі став учень 10 А класу Дьордяй Давид. Майстри рукоділля мали можливість поділитися своїми вміннями у техніці бісероплетіння, орігамі, плетіння віночків, мармурування, виготовлення браслетів шамбала. Найзахопливішим для учнів було перетягування канату. Емоціям не було меж. Звичайно, перемогли сильніші. Серед п'ятих-шостих класів 6 А клас, сьомих-восьмих класів 8 А клас, серед дев'ятих-одинадцятих класів 11 А клас. Наймасовішим заходом свята був флешмоб під керівництвом педагога-організатора Дикун Катерини Яромирівни. Яке свято здоров'я без здорової їжі? Всі класи мали можливість продемонструвати свої творчі фантазії у її приготуванні. Для завершення кращі учні на всіх етапах свята були відзначені грамотами.
У конкурсі «Юний художник» нагороджується Гомона Євеліна.
Приємно те, що на святі не було жодного байдужого. Всі веселилися, танцювали, адже у здоровому тілі здоровий дух.